Добрий день, дорогі друзі! В ефірі наш щонедільний концерт вітання, складений за вашими листами. Перед тим, як розпочати огляд листів, ми нагадуємо, що наша передача є платною. Вартість одного привітання для фізичних осіб триста гривень, для юридичних осіб шістсот гривень. Листи приймаються у Львові по вулиці князя Романа, шість, в будинку обласного радіо, четвертий поверх. Довідки телефоном двісті сімдесят два п'ятдесят дев'ять сорок шість. Просимо запам'ятати телефон двісті сімдесят два п'ятдесят дев'ять сорок шість. А зараз переходимо до огляду листів, які надійшли до нас в редакцію. першого листопада відсвяткував своє п'ятдесятиріччя Ковальчук Богдан Миколайович, житель села Перегноїв Золочівського району. Люблячого чоловіка, дорогого батька, найкращого дідуся вітають дружина Мирослава, дочки Зоряна та Ганя, зять Андрій та маленький онук Богданчик. Вони пишуть: ми вдячні вам за вашу ласку, доброту, науку і терпіння, і низько вклоняємось вам та посилаємо такі віршовані рядки. Всіх благ земних ми вам бажаєм, за щиру душу й доброту, всі квіти світу вам даруєм, за чуйне серце й теплоту. Хай дороги стеляться крилато, будуть рівні, чисті, як струна, а добро не обминає хату, як не обминає світ весна. Хай здоров'я, радість і достаток сипляться, як осінній лист, хай малює доля з буднів свято, а Господь дарує много літ. До привітань також приєднуються свати, вся велика родина та друзі.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.